Цей візит іранського лідера до Єгипту став першим за останні двадцять років. Він свідчить про відлигу між двома країнами, відносини яких покращились після того, як Мохамед Мурсі став президентом. Мурсі відвідав Іран минулого серпня. То був перший візит єгипетського лідера до Тегерана за останні тридцять чотири роки. Хосні Мубарак, вірний союзник Сполучених Штатів, був затятим противником іранського ісламістського режиму упродовж трьох десятиліть свого правління. Щоправда, розрив між двома країнами стався за правління інших державних лідерів. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому Анвар Садат підписав мирну угоду з Ізраїлем і визнав існування єврейської держави. Іран не вибачив цього. Того ж року в Ірані відбулась ісламська революція на чолі з аятоллою Хомейні, під час якої була повалена монархія і проголошена Ісламська республіка. Позбавлений влади шах Мохамед Реза Пехлеві знайшов притулок в Єгипті. Іранське керівництво назвало іменем вбивці президента Садата одну з тегеранських вулиць. Напруження у взаєминах двох мусульманських держав зростало. В мусульманському світі, де переважну більшість становлять суніти, Іран, найбільша шиїтська країна, має вкрай обмежену кількість союзників. Головним була Сирія. Під час останнього саміту Організації ісламського співробітництва Тегеран був єдиним з учасників, хто висловився проти виключення Дамаска з цього об'єднання. На цій ілюстрації світлим кольором позначені країни, більша частина населення яких суніти. Їх вісімдесят відсотків на Близькому Сході і в Північній Африці, шиїтів всього п'ятнадцять відсотків. І вони зосереджені передусім в Ірані, Іраку та Ємені. В Ірані вісімдесят відсотків населення – шиїти. В Єгипті і Саудівській Аравії, найбільших країнах регіону, суніти відповідно становлять дев'яносто і дев'яносто сім відсотків населення. Дві країни в цій низці йдуть окремо – Бахрейн та Сирія. В Сирії сімдесят п'ять відсотків населення, якої складають суніти, при владі перебувають алавіти. Більш близькі до шиїтів вони становлять усього одинадцять відсотків сирійців. Бахрейном, населення якого на шістдесят відсотків складається з шиїтів, править сунітська монархія. Ахмадінеджад зацікавлений у збереженні режиму Асада, адже не хоче, щоб Сирія увійшла до складу сунітських країн. Іран бажає її бачити частиною так званої шиїтської вісі, що простягається від Ірану до Середземного моря. Бахрейн також опинився в центрі інтриг. Тегеран підозрюють у тому, що він заохочує шиїтську більшість до повстання проти сунітів. Такі дії Ірану сильно зіпсували його відносини з Саудівською Аравією та іншими монархіями Перської затоки. Іран намагається зміцнити свій вплив в регіоні з початку приходу шиїтів до влади в Іраку у дві тисячі п'ятому. Сунітські країни прагнуть протистояти цим намірам. Все це сильно нагадує холодну війну, на результат якої може вплинути відлига у відносинах двох найбільших країн з ворожих таборів.